Доброго дня, мої дорогі! Сьогодні нам у редакцію надійшов новий лист, і я з величезним задоволенням вам його зараз зачитаю. Олена їхала додому. Батько важко занедужав, мама викликала її, щоб попрощатися. Дівчина тихо сиділа біля вікна, сльози котилися по її щоках. Вона й сама хотіла приїхати, у неї також новини. Тільки як тепер мама сприйме це? Так, все вирішиться з часом. Тепер їй вже не страшно. Чоловік тепер вже колишній загуляв з її подругою, а потім просто виставив її речі у коридор, за дверей лунав сміх тієї самої подруги. Прихистила Олену сусідка, якій вона іноді допомагала донести сумки. До розлучення вона жила у неї. На вокзалі її зустрічав син сусіда Олег, він якраз приїхав до батька у відпустку. Батько жив сам з матір'ю Олега, вони давно розлучилися, але син до батька їздив часто. Мама твоя просила зустріти. Сідай. Скільки у тебе сумок, наче назавжди повернулася, зустрівши Олену, сказав Олег. А, як вийде, відмахнулася Олена. А я б тут жити залишився. Так добре тут. Навіть не знаю, чого моя мама в місто захотіла і мене відвезла. Ну та, в неї інша причина була, продовжував розмову Олег. Ну так, у кожного свої причини приїжджати, їхати, відповіла жінка. Я ще буду тут місяць. Звертайся, допоможу, чим зможу. Та й батько поможе, він у мене добрий, на прощання сказав чоловік. Добре, дякую, подякувала Олена і вийшла з машини. Мама зустріла Олену біля хвіртки. Господи, а сумок-то скільки, ти що, назавжди, здивувалася мама? Не знаю, відповіла Олена. Як це не знаю? Ти ж одружена, що у вас сталося? Не відступала з питанням мама. Мамо, потім, давай йдемо до тата. Батько лежав на ліжку і, побачивши дочку, зрадів, усміхнувся. Не плач. Видно, час прийшов. Вибач мені, занедужав трохи, побачивши дочку, сумно сказав тато. Ти, тату, тримайся. Рано тобі ще, рано. Я піду речі розберу, тихо сказала Олена. Олена відвернулася, щоб не показувати батькові своїх сліз, а мама покликала вийти. Мамо, а як це так вийшло? Мене півроку не було. Що взагалі кажуть? Стримуючи сльози, запитала Олена у мами. Сказали, що пізно звернулися, і скільки протягне, вони не знають. І мама відвернулася. А може, помилилися? Не хотіла вірити у почуте дочка. Ми ж у місто їздили. Там і сказали. Ну, а ти як?
Перевела розмову мама. Потім, сухо кинула Олена. Олена стала сама доглядати батька, годувала його, виводила на подвір'я, та й всі домашні справи лягли на неї. Поступово він почав ходити сам. Олена багато часу проводила у його кімнаті, навіть сиділа ночами, працювала за комп'ютером. Доню, тобі відпочити треба у твоєму становищі, не можна так працювати, якось сказав батько. Тату, нам потрібні гроші, а ти звідки знаєш про моє становище? Навіть мама ще не помітила, здивувалася Олена. Ну, мама, у неї своє життя, раптом сказав батько. Як це? Не розуміючи, сказала Олена. Ну, у неї ж ці шури-мури з начальником, сказав батько. Що? А я й помітила, що вона якось дивно поводиться, Олена аж встала. Ну, от так. Я вже змирився. А ти, де твій Віктор? Батько вирішив змінити тему. А Віктора більше немає. Ми розійшлися, сказала Олена і присіла до батька на ліжко. А дитина? Запитав батько, погладивши доньку по плечу. Це буде тільки моя дитина. Він навіть не знає. Я також тільки після розлучення дізналася, і сльози покотилися по щоках Олени. Нічого, доню, виховаємо. Матері теж треба сказати, порадив батько. Треба, тихо повторила Олена. Коли з роботи повернулася мама, Олена все їй виклала про розлучення та про дитину. Реакція була несподіваною, завжди добра мама одразу почала сваритися. Я бабуся? Та яка я бабуся? А Віктор знає? Мамо, це моя дитина, а не його. Ми вже розлучилися. Олена спеціально не стала говорити, що дитина її колишнього чоловіка. Ти думаєш, я буду втримувати тебе з дитиною? Ах, ось чому ти всі речі притягла. Зрозуміло, вирішила мені на шию сісти? Можеш повертатися до міста, вигукувала мама. Мені немає куди повертатися. Ти чудово знаєш, що квартира була Віктора, і я, між іншим, працюю, на шиї у тебе не буду сидіти, пояснювала Олена. Мене не хвилює, їдь, не заспокоювалася мати. Дочка залишиться. З кімнати вийшов батько і обійняв Олену. Ви що, змовилися? Це мій будинок, а значить, і її теж, сказав останнє слово батько. Батькові ставало з кожним днем краще, начебто й не було ніякої недуги. Пройшло чотири місяці з її приїзду. Олена вирішила звозити батька до міста. Мама відмовляла, але Олена, поки вона була на роботі, домовилася із сусідом. Виявилося, що його син Олег працює у місті у лікарні. До нього і поїхали. І все виявилося добре. Спочатку при огляді помилилися і більше нічого. Чому ж тоді батько ослаб?
Мати недорозуміла і, знаючи довірливість батька, сказала, що вже все, недовго залишилося. У неї вже в цей час був роман із начальником, і вона думала про інше, уваги йому не приділяла. Добре, хоч дочку викликала, але Олена вже збиралася і сама приїхати. Олег помітив круглий живіт Олени. А я так і думав, що ти в положенні. Ми навіть з батьком посперечалися. Ну, тепер можеш повертатися до чоловіка. Сумує, напевно. І з батьком все добре. Виходила. Не сумує. Ми будемо з татом жити. Ну, ти вибач, я ж не знав нічого. Та, буває, все в минулому. А про дитину він знає? Ні, це моя дитина. А я ж розлучився. Дружина не сказала, що вагітна, вирішила кар'єру робити. Зараз такий самий термін приблизно був би, як у тебе. Не зміг більше із нею жити. Можна я до вас буду заходити? Я хочу переїхати і буду працювати у нашій лікарні. Останній тиждень відпрацьовую і до батька. Дякую тобі за все, але нам час із татом. Батько дуже зрадів, що все минулося, незабаром у нього буде онук. Маму новина про чоловіка чомусь не дуже втішила, вона навіть відвернулася, щоб не дивитися на дочку та чоловіка. Олена одразу зрозуміла, чому. Ну, це її рук справа. Через тиждень вона повідомила, що подала на розлучення і переїжджає до того самого начальника. Не тримаю, сказав батько. Народився хлопчик Андрійко. І дід радів найбільше. Бабуся онука побачила тільки під час виписки з пологового будинку, потім вона поїхала з міста. З начальником не зрослося, а до колишнього чоловіка та доньки повертатися було соромно. Коли Андрію виповнилося один рочок, Олена з Олегом одружилися. Ось така, любі друзі, цікава історія. Якщо вам сподобалась така історія, ставте нам свої лайки і давайте порадуйте нас своєю підпискою на нашу сторінку, щоб не втратити нас. А я вам дякую за прослуховування.